Тернопіль – зелене місто. Цю теорію намагаються підтвердити на практиці місцеві екологи спільно з владою. Разом вони розробили план озеленення обласного центру та збереження його природних ресурсів. Вікторія Кравець далі.
Екологи стривожені. Вони вважають, що Тернопіль стрімко втрачає статус зеленого міста. Для підтвердження порівняли кількість зелених насаджень у ньому з тією, що була двадцять років тому.
тридцять чотири відсотки. При трьох тисячах було тисяча двісті, тисяча двісті гектарів зелених насаджень. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день ми маємо площу понад п'ять тисяч і ми маємо менше тисячі двохсот гектарів зелених насаджень. Тобто зелені насадження скорочуються. Ну, загальна тенденція по містах. Я не скажу, що тут Тернопіль, що Тернопіль винятком.
Натомість у міськраді наголошують, що впродовж останніх років висаджують більше, ніж зрізають. А якщо на місці спиляних не одразу з'являються нові дерева, значить вони там не потрібні або ж має пройти час, коли їх можна буде висаджувати.
Вулиця Руська. На даний час багато вже каштанів е, загинуло. Ми пробували, залишилися пеньки. Ми пробували ці пеньки, знаєте що, і свердлили дзюрки, що ми тільки не робили. На даний час ефективного методу немає. Робили будь-які спроби е, покращити цю ситуацію, але ми думаємо, що те, що вже зроблено, вже нормальний крок. Поступово ми ці пеньки видалимо і будемо саджати вже рожеві каштани.
Крім насаджень, варто подбати і про головну окрасу Тернополя – став. Екологи б'ють на сполох щодо чистоти узбережжя озера.
Берег нашого ставу, даруйте, але санітарно-екологічні норми там далеко не витримані в дуже багатьох випадках. І ми стверджуємо сьогодні за десятирічні наукові дослідження, що наш став ще тримається, він має високу буферну екологічну ємність, є таке наукове поняття, але вже недовго. Далі він, вибачте, почне нам пахнути і потихеньку перетвориться в болото. Тут треба, зрозуміло, питання бар'єрні зони раз, і треба ставити плато біоочищення два.
Вислухавши поради науковців, міський голова розпорядився визначити територію в Тернополі під можливий новий парк, скласти програму облаштування дендраріїв у школах, підписати всі зелені зони міста.
Наприклад, той самий сквер на вулиці Миру, так? Його так і називають сквер на вулиці Миру. А чому не дати якусь назву? І так зробити з кожної зеленої території, яка є в місті. Е, наступне. Е, розробити спільно з науковцями і підготувати до кінця року, що було готово, програму, яку затвердити сесійно, програму по, не знаю, як її назвати, але це має бути суть програми по врятуванню Тернопільського ставу. Виділимо на це спеціальні кошти і починаючи з наступного року почнемо фінансувати ці речі робити. Наступне, таке саме треба зробити по сточних водах.
Обговорення екологічної ситуації в місті у мерії планують зробити регулярним. Такі засідання відбуватимуться кожних кварталу або півроку.